Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вперше Бродівська міська рада оголошує про початок реєстрації номінантів на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин. На честь однієї з визначних представників культурно-просвітницького руху сучасності Світлани Антонишин української поетеси, журналістки, літературної критикині, лауреатки численних літературних премій, членкині національних спілок письменників та журналістів України, почесної громадянки міста Броди, Бродівська міська рада заснувала мистецьку премію імені Світлани Антонишин, яка встановлена з метою шанування та популяризації творчості Світлани Антонишин. Висувати кандидатів на здобуття премії мають право творчі спілки, громадські організації та об'єднання, трудові колективи, навчальні заклади, видавництва, редакції газет та журналів. А також можна стати кандидатом на здобуття премії шляхом самовисування. Премія є творчою відзнакою, якою нагороджується особа, яка є вихідцем з Бродівської територіальної громади або її мешканцем. Премія присуджується щорічно у двох номінаціях. Декламування поезії Світлани Антонишин «Один твір і читання прозового твору уривку Світлани Антонишин. Грошова частина премії встановлюється згідно з календарним планом на проведення культурно-масових заходів на відповідний рік, починаючи з 2024 року, та становить 20 тисяч гривень у кожній номінації. Тож Перша бродівська міська рада оголошує про початок реєстрації номінантів на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин. З 20 вересня до 8 жовтня 2024 року, включно, кандидати на здобуття премії повинні зареєструватися онлайн або безпосередньо у Бродівській міській бібліотеці за адресою міста Броди, Майдан Свободи 3. Основні критерії оцінювання: декламаторська майстерність, мовна та сценічна культура, артистизм, суголосність емоційного стану виконавця і містом твору. Цьогоріч конкурс пройде 10 жовтня о 14 годині. У читальній залі бродівської книгозбірні нагородження переможців відбудеться 17 жовтня напередодні дня народження Світлани Антонешин. Запрошуємо творчих та ініціативних бродівчан до участі. У бузькій громаді 20 дорослих і дітей проходять профілактичне лікування від сказу. На території Бузької громади було зафіксовано випадок сказу у домашньої собаки, який контактував із місцевими мешканцями. Собака, що була улюбленцем родини та сусідів, загинула після того, як наймовірніше заразилася від сказу та укусу лисиці. Через це 20 дорослих та дітей, які контактували з твариною, розпочали курс профілактичних щеплень від сказу. За словами фахівців, це далеко не перший випадок захворювання на сказ тварин у Львівській області. За перші вісім місяців 2024 року у регіоні було зафіксовано 78 випадків нападу серед тварин, що значно перевищує показник за аналогічний період 2023 року, коли зареєстровано 47 випадків нападу. Тільки у серпні 2024 року 17 людей уже проходили профілактичне лікування після контактів із зараженими тваринами. Сказ залишається небезпечною інфекцією, яка передається при контакті з хворими тваринами. Тому важливо своєчасно звернутися за медичною допомогою у разі укусу або зі слиною ураженої тварини. Фахівці нагадують про необхідність вакцинувати домашніх улюбленців і уникати контакту з дикими тваринами, аби запобігти поширенню цієї смертельної небезпеки. До мешканців району звертаються із проханням та порозумінням віднестись до вакцинації диких м'ясоїдних тварин. При виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. Увага! Імунізація диких тварин проти сказу. 16 вересня на території Золочівського району проводиться пероральна імунізація диких мізуїдних тварин проти сказу. враховуючи воєнний стан в Україні. Осіння кампанія з пероральної імунізації диких містоїдних тварин проти сказу на території Львівської області. Буде проводитися методи наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних, які безпечні для людей та інших тварин. Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку і запахом м'ясокісткового борошна. До мешканців Золочівщини звертаємося із проханням і порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин. При виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. Фішинг та фейкові акаунти як захистити себе від інтернет-шахраїв. Кіберполіція України закликає громадян бути обережними в інтернеті, адже шахраї постійно вдосконалюють свої методи. Так, одним із поширених видів шахрайства є фішинг створення підроблених вебсайтів, які імітують реальні. Лумисники часто використовують для цього схожий зовнішній вигляд, інтернет сторінок та змінюють лише незначні деталі у посилання, щоб ввести користувача в уману. Крім фішингових атак, користувачі також можуть стати жертвами шахрайських пропозицій купівлі продажу через соцмережі. Шахраї створюють фейкові акаунти з метою виманити гроші, використовуючи привабливі пропозиції. Кіберполіція радить завжди перевіряти відгуки про продавця та звертати увагу на дату створення аккаунта. Окрему увагу слід приділяти дзвінкам від нібито банків або мобільних операторів. Шахраї можуть маскувати свої наміри під благодійні запити або перевірки даних клієнта, виманюючи коди підтвердження для доступу до аккаунтів. Кіберполіція рекомендує використовувати складні паролі та двофакторну автентифікацію для захисту своїх даних. Також важливо обмежити кількість особистої інформації, яку ви публікуєте в інтернеті, аби зменшити ризик бути атакованим шахраями. Шахрайство в інтернеті набирає нових форм і громадяни повинні бути готові до швидких реакцій та потенційні загрози. Найважливіший компонент вашої цифрової безпеки парольна система. Паролі, особливо і що це складні паролі, це те, що є по суті одним з перших е, ліній оборони вас від будь-яких зловмисників. Тому паролі, по перше, вони повинні бути е, захищеними вами. Нікому не треба їх розповідати. Паролі повинні бути складними і унікальними. Це головні два правила. Які паролі можна вважати надійними, як їх створити, і як правильно зберігати? Про все це ви дізнаєтесь і побачите в цьому випуску спецпроекту кібербезпека .UA». Не розголошувати, не передавати, не лишати паролів на видних місцях. Першочергові правила. Що таке складний пароль? Паролі, які мінімум 11 символів, краще 12. Чому тому, що паролі до десяти символів, потужними сучасними системами підбору паролів, відбираються в притомні, скажімо так, терміни. Це декілька днів. А кожен додатковий символ дає в п'ятдесят або більше разів час для підбору цього паролів. Тому одинадцять краще від дванадцяти і більше. Паролі мають бути не словникові, тобто це не звичайні слова, які ви використовуєте в житті, В тому числі, не тільки, наприклад, кирилицю, це може бути і латиницею. Тобто не використовуйте жодні слова на рівні паспорт або пароль. Це взагалі не має бути слово. І набір букв, набір цифр, і вони мають бути в обох регістрах. При цьому радять експерти ніколи не використовуйте один і той самий пароль для різних аккаунтів. За нашою власну статистикою, більше ніж 30% людей використовують однаковий пароль. І чим це може загрожувати? Якщо той пароль, який вкрали, вас використовується всюди, навіть якщо він суперскладний, то його починають перевикористовувати на інших ресурсах, відповідно, отримують доступ. Не дай Бог ви використав один. В якомусь з цих сайтів чи сервісів буде витік даних, їх хакнуто, або будь-який інший витік даних, і підберуть пароль, тоді зможуть його використати для доступу в інші акаунти, в різні, наприклад, меседжери. Я би ще радив. Міняти періодичні паролі, робити це періодично, тому що ну хоча б раз на квартал, раз на місяць, міняти пароль. Відомий співак Кіше, окрім того, що має різні надійні паролі і регулярно змінює їх, ще й обов'язково використовує додатковий захист. Якщо ви дійсно хвилюєтеся за безпеку вашої соціальної сторінки, вона вам дорога, вона має якийсь фінансовий ресурс для вас надходження, аудиторії великої. То тут треба подвійна аутентифікація. Ця система вимагає від користувачів додаткових кроків для входу в аккаунт, окрім пароля. І ці кроки, переконують експерти, всім обов'язково треба робити. Що таке другий фактор аутентифікації? Це додатковий код. В свою чергу тут можна виділити кілька варіантів. Ці варіанти, як отримати другий фактор, вони розділяються на СМС. Коли по телефон приходить приходить смска або інші засоби, наприклад, програмні або навіть апаратні токени. Тобто бувають як програмні продукти, так і апаратні. Вони вважаються більш надійними а апаратні ще більш надійні. Це масхеви, причому друга, другий дводругий фактор нікордоним використовувати смс, тому що смс передається в відкритому вигляді, і смс дуже просто можна перехопити. Тому краще користуватися або телефонним дзвінком, користуватися електронною поштою, до якої вже у вас підключено до факторної нотифікації раніше, не пов'язаний з тою, з якою ви зараз працюєте, або додаток, який і формує вам. Підтвердження другого фактора, який формує певну кількість цифр, які ви вводите як другий фактор це найбезпечніший, як на мене, спосіб другого фактора, окремо як один з найдієвіших засобів захисту, кіберексперти відзначають біометричну аутентифікацію, що використовує унікальні фізичні характеристики користувача для підтвердження його ідентичності. Біометріка вона як один із різновидів може використовувати другий чи третій фактор, коли ви, наприклад, палець я сам користуюся планшетом з, з, з біометріки. Вже років десять Apple застосовується, наприклад, сі, сі, сканування сітків ока чи там, наприклад, FaceTime, коли обличчя сканується. Тобто, коли ви вводите логін, пароль, а потім палець, обличчя, там око або щось інше. Тобто, це не коли заміняється там, замість паролю, виводити палець, це, це заміна паролю. А коли додатково, тобто ви ввели пароль, а потім система каже: а тепер ще палець. Оце називається другий фактор. Для особливо важливих систем або за умови особистих високих вимог користувача до безпеки існує трьохфакторна або ще більш ступенева аутентифікація: мультифакторна MFA. Це може бути все разом: пароль, біометричні дані, фізичний об'єкт, токен або смарт-карта тощо. Це вже для тих, хто вважає, що йому треба максимальний захист, що він переживає, що можуть хакнуть пошту або можуть віру загнати на телефон і слідкувати, наприклад, і викрадати всі, всі паролі, всі паролі. Сі саме якими б різноманітними і надійними не були додаткові системи захисту, саме паролі стоять на першому місці, і їх треба зберігати надійно. На папері не найкращий варіант, особливо для важливих акаунтів. Оскільки дані можуть легко бути загублені або викрадені разом з нотатником. Значно безпечніший спосіб, менеджери паролів. Вже останні років 15 можна вважати, що в самих сучасних браузерах вже їхні вбудовані менеджери паролів, не надійні в плані, що вони зручні, і сама база надійна. Ви не переживаєте, що якщо локальний буде доступ до комп'ютера, що ваші паролі швиденько їх дешифрують і отримують. Ви можете за це не переживати. Тому я використовую наприклад Mozilla Firefox, такий є в інших браузерах, там від Google, від інших компаній. password менеджер також менеджери є у вигляді додатків платних та безкоштовних. Ось деякі з популярних: LastPass, Dashlane, OnePassword, Bitwarden, Keeper та інші. Я рекомендую, наприклад, безкоштовну Тіпас. Це програма, яка безкоштовна, вона з відкритим вихідним кодом, вона перевірена, її рекомендують відомі хакери світу. І вона дозволяє і генерувати паролі складні, і зберігати їх. Далі той файлік з паролями, які зашифровані, можна зберігати в якійсь хмарі, там, в Google драйві, Дроббоксі, OneDrive, будь-які хмарі. І з будь-якого пристрою відкривати цей файл. Своїм майстер-паролем розшифровувати всі паролі і таким чином отримати доступ. Деякі парольні системи є сенс зберігати на фізичних пристроях, USB-ключах або апаратних токенах. Ці методи надають додатковий рівень безпеки, оскільки доступ до них потребує фізичного доступу до пристрою. Пароль також бону зберігати на usb пристроях, так званих токенах, або usb ключах на яких зберігаються електронні ключі персональні. Токени це такі ж самі ключі, але вони one-time, тобто одноразові. Воно формує кожного разу на базується на власних якихось алгоритмах, і він постійно змінює пароль, який підібрати майже неможливо. Це дуже класний вид захисту використання токенів. Надважливо створювати надійні унікальні паролі і їх правильно зберігати, але це ще не все. Також усім користувачам варто періодично перевіряти, чи не стали ваші старі паролі жертвами зламу. Для цього створені спеціальні онлайн інструменти тестування паролів. Є такі спеціальні бази, де відразу хакеру це як така допомога, щоб не брюдфорсити, брюдфорсити, зламувати на силою якийсь логін пароль. Є підбір цих паролів вже прямо з цього списку. І час від часу треба перевіряти, от створений вами пароль на наявність цій базі даних. Це можна робити дуже простими речами, є відкритим доступ, це безкоштовно. Завжди можна перевірити на складність свій власний пароль. Google Password Site Have I Сайт Pwned та аналогічні сервіси допоможуть вам перевірити, чи не став ваш пароль жертвою витоку. Якщо це трапилось, негайно його оновіть. І завжди користуйтесь головними порадами фахівців з кібербезпеки. Ваш надійний пароль має складатися щонайменше з 12 символів. Це мають бути комбінації з великих, малих літер, цифр і спецсимволів. Уникайте використання легко вгадуваних шаблонів, таких як 123456 або PASSWORD. Ніколи не використовуйте один і той самий пароль для різних облікових записів та змінюйте їх регулярно щонайменше раз на 3-6 місяців. Для додаткового захисту облікового запису активуйте двоетапну аутентифікацію або навіть мультифакторну авторизацію, яка може включати комбінації паролю, біометричних даних, одноразових кодів та інших факторів. І користуйтесь парольними менеджерами. Вони допомагають створити та зберігати складні паролі, зменшуючи ризик їх втрати або зламу. Це можуть бути, наприклад, Лест Пес, Дешлейн, Уан Песворд, Кіпер по ролі самого початку це як ключ від не тільки від оселі, а від сейфу в оселі. Тобто там, де найкорисніша або найсенситивна інформація, яка у вас є, вона зберігається. Ти людина, а не машина, а люди не створені, щоб щохвилини бути ідеальними. Життя складається з невдач випробувань і зовнішніх обставин. Важливо лише те, як ми ставимось до себе у ці моменти. Музика. Отож на цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!